У Києві відкриють так звану лікарняну касу. Проект, який вже декілька років працює у багатьох містах України, сьогодні презентували у столиці. Пацієнт, який має картку лікарняної каси, у разі звернення до поліклініки може розраховувати не лише на повне обстеження, а й на медикаменти, необхідні для лікування. Вступний внесок складає 10 гривень, щомісячні виплати для дорослих 30 гривень, для студентів 15, для дітей 10 гривень, для пенсіонерів послуга буде безкоштовною. Компенсувати такі витрати планують зі столичного бюджету. Зараз медики розробляють стандартні набори препаратів, необхідні для лікування кожного захворювання. Розробники сподіваються, що проект почне працювати вже наступного року.
Якщо людина захворіла на грип, наприклад, то йому стандартно будуть надані такі-то медичні послуги, в тому числі такі-то стандартні медикаментозне забезпечення. Таким чином, ми і в такий спосіб будемо контролювати процес лікування.